Я так зрозуміла, що ви дуже любите візуалізувати своє життя. Якого б ви бачили нового чоловіка поруч з собою? Яким він має бути?
Ну, напевно, це стабільність, це спокій, тому що я дуже емоційна, я істеричка. От, потрібен чоловік, який витримає мою нестримну енергію, який може заспокоїти, який буде сильним як і зовні, так і внутрішньо. Ну, це не обов'язково має бути актор, він не обов'язково має бути якийсь там багатий. Ось я завжди казала, що я дуже мрію, щоб у мене був справжній друг і партнер, з яким я можу реалізовувати якісь проекти. От, як, наприклад, я зараз роблю, і я така думаю, блін, як би класно було робити, щоб я це робила своїм там чоловіком, щоб ми щось створювали, ось таке. Тому що я точно не зможу бути там тією жінкою, такою домогосподаркою. Я вмію прекрасно, я дуже класно все своє подружнє життя я класно організовувала простір, їжу. У мене там чоловік навіть ну, не доторкався там до прання, до готування, тому що я все це намагалася зробити. Але я розумію, що такою домогосподаркою, яка сидить і така: «Дорогой», ну там ось такий образ, я ніколи не зможу бути. Це має бути повноцінна така одиниця, щоб 1 плюс 1 дорівнювало 11, а не 2.